У нас знову плівка, знову поклейка автомобіля. Так, це стала дуже популярна послуга. Люди хочуть захищати свої автомобілі від пошкоджень, дрібних царапин, камінчиків, сколишків і так далі. Це у нас білий перламутр Ford Escape, і цей автомобіль виглядає з цієї сторони от, ось так. А клієнт вибрав прозору плівку, але матову. Я вам на розгортках їх уже показував. І давайте з цієї сторони я вам покажу, як це буде виглядати. Взагалі я свій автомобіль також хочу поклеїти в плівку і хочу також, щоб вона була ось така матова. Ось так це все виглядає. Можна змінювати колір автомобіля, але, до речі, якщо ви хочете змінити колір, ну, наприклад, він у вас білий, а ви хочете зелений, чорний, червоний чи будь-який, то спочатку ви їдете, реєструєте автомобіль так, як є з вашим кольором, потім клеїмо плівку і потім в техпаспорт, в свідоцтво про реєстрацію вписується примітка, що автомобіль затягнутий в плівку там зеленого, наприклад, кольору, чи того кольору, який ви витягнули. І якщо вас буде зупиняти поліція і у вас інший колір автомобіля, то це буде вказано в свідоцтві про реєстрацію і питань до вас не буде. Але можуть бути, якщо ви плівку не прозору, не матову, а саме та, яка змінює колір автомобіля, не впишете свідоцтво про реєстрацію.